Кулі самшиту вічнозеленого Buxus sempervirens в розсаднику ПРОКСІМА. Давайте спробуємо їх порахувати. Це одна з наших ділянок. Цікава тема, коли вам говорять ландшафтники, що або люди, які вам щось радять, що самшит не треба садити, бо у нього вогнівка, і це краще чимось іншим замінити. А от давайте зразу з вами подумаємо, що краще обробити його 3 рази інсектицидом, аніж підбирати щось інше. Альтернативи. Падуб. Падуб взагалі-то це не морозостійка рослина для України. Це на півдні України може рости, в Закарпатті падуб може рости спокійно, більш-менш. А от в Київській області, в центральній Україні не буде він замерзне. Я експериментував з 8 сортами падубів, городчастий падуб, конвекса падуб, різні падуби, і вони вимерзали. Далі, магонія. Магонія падуболисна. По-перше, в неї листок 8-10 разів, а то й в 20 більше, ніж у самшита. Тобто декоративна, як декоративна рослина, магонія не порівняна з самшитом. Живопліти з самшита і з магонії виглядає порівняно як з живоплотами з самшита, як щось страшне. Магонія, по-перше, нестабільна, вона міняє колір листя і розростається в сторони. Вона не тримає таку, не буде тримати прям стрижену таку гарну форму і не розвалюватись. Що там ще? Бруслина. Бруслина вимерзає. Бруслина японська, бруслина форчуна. Не буде вона вічнозеленою. Вона умовно вічнозелена. Це 6-7 зона. Вона вічнозелена в 7-й зоні, в 8-й зоні бруслина. А вона не буде вічнозеленою в нашій, в 5-й зоні. Чернігівська область, Сумська область, Київська область. Ну ніяк же бруслина не може бути вічнозеленою. Якщо у вас є якісь ідеї, ну ми не туї відкидаються, наприклад. Хвойні рослини – це не альтернатива. Ще раз кажу, самшит – це єдина вічнозелена, листяна рослина для умов Київської області і умов України. Листяна, вічнозелена.
Можете в коментарях написати досвід вашої роботи, наприклад, з лавровишнею. Дуже цікаво. Хоча лавровишня має огроменний лист і ніколи не дасть такої стіночки, як прямо декоративної. Це просто листя, здоровенне листя. Да, вона може в нас, лавровишня, вже зимувати. У деякі, я бачу, вже великі живоплоти ми продаємо, сорти деякі лавровишні. Але лавровишня ніколи не стане конкурентом самшиту. Цікаві ваші думки в коментарях з приводу тих рослинок, які ви вважаєте морозостійкими для живоплоту, для нашого клімату, чим можете замінити самшит. Але от така думка, навіщо його заміняти, якщо з ним все добре? Ми обробляємо так, як і всі інші рослини. Яблуко обробляємо, щоб їсти яблуні, обробляємо. В машині масло міняємо, міняємо, щоб на ній їздити. Ну, то відповідно і з самшитами ми маємо доглядати за ними, щоб вони були такими, як вони є. Це унікальна рослина для нашого клімату, вічно зелена, листяна, шикарна рослинка. І не треба невміння працювати з нею, невмінням працювати з нею виправдовувати те, що у вас щось не вийшло, чи її з'їла вогнівка. Якщо обробляти 4 рази в рік проклеймом пліга і ранньою весною проливати актарою в ґрунт, то ніякої вогнівки у вас не буде. Так як і у нас великі поля самшита, сотні тисяч самшитів посаджено, он від маленьких самшитиків до великих, і ніде ніякою вогнівкою і не пахне. І обробляємо ми не 6 разів, а 3 рази. І все в нас добре. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, де ми вас навчимо, як доглядати за самшитом, щоб у вас він був такої самої якості, як у нас. І якщо ви можете приїхати в Жорнівку, у нас там живопліт, який росте 15 років, і ніколи ніяких проблем з вогнівкою не було. Так само, як і у інших садівників, які знають, як обробляти самшит, як вчасно його обробляти, якими дозами його обробляти. Так само, як всі інші рослини. Нема от рослин, які не треба обробляти інсектицидами, бо їх просто не існує. Там бирючина говорять. Ну бирючина – це не вічна зелена рослина у нас. Бувають морози, 20 градусів морозу, все, бирючина скидає лист.
Кизильник блискучий. Кизильник блискучий умовно вічнозелений. Він вічнозелений в Болгарії, вічнозелений в Німеччині, в Італії. Так як і бирючина. Так, вона вічно зелена в Італії. Але ж ми з вами живемо не в Італії. Де ми живемо? У нас п'ята зона. Україна, більшість України це